Доброго дня всім аріям аграріям. Це мій сонячний інвертор Fronius на 10 кВт. Завжди думав нагрузити його по повній, і ось цей час настав. Ось його технічні характеристики. Він має два МППТ-трекера незалежних. Ось там зверху окреслено там 27 ампер на перший МППТ можливо чіпляти, на другий МППТ там 16,5. Знизу, ось там, де зелененька, то максимальна потужність по панелям на 2 МППТ трекера, яке можна чіпляти. На зараз в мене два поля на нього підключено. Ось там справа 24 панельки і зліва 24 панельки. Я хочу їх з'єднати у паралель та під'єднати на перший МППТ трекер, де струм більше. А на другий МППТ буде на схід. Я підвішу там 8 панелек ось таких. Tongwell 575. Там все по струму в мене, ну там трохи напруга буде менше, але МППТ воно підпадає під діапазон МППТ. Для чого це роблю? Звісно, для збільшення генерації за рахунок того, що в пік станція на свої 10 кВт буде виходити трохи раніше. Ось як виглядає напруга та ампераж до того, як з'єднаю у паралель поля. Але, гадаю, поля треба буде розв'язати поміж собою, там, не знаю, через діоди. Я так вже робив на автономці, так що все це працює. Так і зроблю. Так, ось 8 панелік, кут 50 градусів, схід. До речі, я там казав про діоди при паралельному з'єднанні панелей. Наприкінці відео буде посилання на автономку, там доробка була, там про це я розказую, кому цікаво. Так, це в нас ранок. Сонце ще на південь не заглядує. І ось така картина. По півдню там МППТ-1 ще рановато.
Ось така напруга, ось такий струм. Але схід вже працює, ну, ще й не наповну, але вагомо додає до генерації. Там потім покажу, як воно міняється на піку. Ось як поводить себе інвертор, коли сонце заходить за край східного поля. Звісно, струм падає, але на МППТ першому там, ну, майже максимум. А МППТ 2 після обіду просто, ну, якби додає того, чого йому не вистачає. Зараз буде, ну, майже ціла діаграма, бо зазвичай генерація виглядає так, за відключення. Ось що вдалося за весь червень, більш-менш нерване. Дивимось, що воно та як. Ось воно пішло утро. Час там вказан, потужність теж. Ось. Наверх, наверх. І ось воно вийшло на пік. Тут хмарки трохи, то не відключення, то хмари. Але це, на жаль, сама краща діаграма за весь червень. Тут пішло на низ, сонечко вже. З того, що в мене було до цього, то, звісно, воно так, тут рубанули світло, і там вже трохи хвостику. З того, що в мене було до цього, діаграмка була така гостропика і не така розмазана по часу на піку. Тобто я задоволений. Тепер про генерацію. По моїм розрахункам вона повинна бути, ось бачите, той графік, там 93, там з копійками кіловат за день. Це з того графіку. Якщо б не було того відключення та хмаринок, то, можливо, я так прикидував, то було б десь 96 до 100 кВт. Але з цими відключеннями Воно мені так було, от ось бачите, я показую там 74, 75. Це до добавлення поля на схід. Так що от така фігня. На жаль, це все, що я можу показати по графікам, бо відключення задовбують. А ось як воно виглядає по потужності по трекерам. Отам зліва час та потужність. Так що дивимось. Синенький то південь, а зелененький це схід. Ось воно росте, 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 і потім включається обмеження, бо інвертор 10 кіловатний. Ще раз дивимось, ось воно росте, росте. І південь та південь йде вгору, а схід пішов на низ. Ну там вже і сонечко заходить за нього. Ну то нормально, додає до максимальної генерації. І то пішло, ось сонечко пішло донизу. Повторюю, це потужність по трекерам. Тут знову вирубили світло. Ну, хоч так, один раз на день, то ще нормально. Ну, якось так. Аби не відключення, то я був би задоволений. Отже, не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, поширюємо у соцмережах. Може, що не так, виправляємо, підтримуємо ЗСУ через фонди волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все у вас вийде. Всім пока!